От, а ще одна штука, з якою кого треба, диверсантів російських і експертів інформаційної війни, з ними треба боротися, бо вони використовують більш хитрі і витончені єзуїтські методи. От для того, аби підірвати бажання українців боротися, готовність українців до спротиву, вони що роблять? А, крім наступу на лінії фронту, вони намагаються посилити терор. Яким чином? Якщо росіяни не можуть зламати українську армію, вони будуть тиснути на українське суспільство, щоб люди самі вимагали від військово-політичного керівництва погодитись на будь-які умови, на ультиматуми, аби тільки це захисти, за, за, аби тільки це завершити. І голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко каже, що такий геноцидний підхід, те, що робить Росія, це для того, аби нас примусити нагнутися і буде в тому числі підсилюватися інформаційними кампаніями через соціальні мережі. Для того, аби тут вже сидів, господи, ну давайте вже хоч якось це закінчимо, хоч якось це закінчимо. І я тобі скажу чесно, є в Тіктоці і в Ютубі розвелося блогерів, які розповідають, що нинішня українська влада злочинна, тому що не хоче це завершити, аби як.
Ну і вочевидь, вони це роблять не безкоштовно.